Ну, звуть мене Вадатурський Євген Олександрович. Перебуваю на посаді старшого бойового медика мінометної батареї. Займаюся евакуацією і потребами всіми, якими потребують з приводу медикаментів і всього іншого, що потребує наш підрозділ. Але до того я служив в ДСНС. Саме те, що я був пожежним рятувальником, і, напевно, і підштовхнуло мене до того, щоб піти. Був якийсь позов допомагати людям. Я знав, як я міг допомогти і що буде в мені потреба. Перший вихід був якось одним цілим з першим моїм бойовим, так скажем, з бойовими ситуаціями. Це був перший бій, і бій був дуже сильний. Вийшли на нас тоді 5 чоловік, і зав'язався піхотний бій. І мій кулеметник, покійний Панасіна, якого я ніколи не забуду.
Селянька. <laughs>
Він пішов стріляти перший, він пішов за таким десь кусочком набоїв, лента була невелика. І якийсь був договор між нами, що типа, він виходить, відпрацьовує цей шматочок ленти, а потім починаю працювати я. Так у мене зав'язався мій перший бій.
Закріплюються, ззаді ар'єргард відступають. Немає закріплення, вони відступають, а тих бросають.
Таке, щоб страху, ненависті, халепи якоїсь не було. Був спокій. Ну, я не знаю, я відчував тоді впевненість якось в собі. Кожен із нас, я не знаю, передає камера чи ні, у мене пішли мурашки після вашого питання. А по-друге, звісно, кожен із нас відчуває провину. Кожен із нас почуває дуже велику провину, тому що, можливо, щось можна було б зробити, і це приходить вже потім.
Це приходить потім і аж, ну, важко, важко щось зробити. Важко щось зробити, змиритися, а зараз, ну, я на тому етапі, що скільки б ти не викинув тих мін в сторону ворога, і скільки б ти не написав на тих мінах, ну, прізвища людей, які вже ніколи з нами не будуть, ну, все одно вони не повернуться. На жаль, якби не було. Це, ну, дуже багато, це і колдунчик наш, це і Тофан наш, це, ну, дуже-дуже багато, багато людей. Дуже. Їм вічна шана. Щиро кажучи, ні один психолог допомогти в цьому не допоможе, і ні один психотерапевт, і ні один психіатр. Ну, це вже все. Ну, жити з цим, просто звикнути. Ну, у мене іншого немає виходу. Ми просто звикаємо і свою ненависть, яка у нас всередині сидить, ми просто її, ну, реалізуємо тут і реалізуємо проти нашого ворога. Я вибрав собі свій напрямок, я трішечки знаходжу, ну, свою віддушину, ну, ось це моє захоплення. Я люблю влучну стрільбу і люблю займатися дальніми пострілами. Ну, це мені до вподоби і це я люблю. А щоб справитися з думками, ну, це вже неможливо, це буде все життя. Взагалі-то це інше життя, інше, і проходить воно з іншою швидкістю, навіть я б так сказав. Коли приїжджаєш, ну, люди, ну, зовсім не розуміють нічого. Вони не бачать в тобі того, що бачать твої побратими тут. Ніхто не може там, ну, тобі сказати, що ти зробив, або які були твої, ну, дії тут. І взагалі, ну, там воно все просто, а коли сюди приїжджаєш і бачиш, якою ціною, ну, там це все життя дається, ну, навіть люди не задумуються над цим. Що навіть їхній кожен подих, ну, залежить від того, чи буде тут живий боєць на позиції. Ну, воно так, воно дійсно так, тому що цей подих, ну, ось там, в цивільному житті, він коштує подиха нашого бійця. Як воно не казалося, як би воно не звучало.
Такі люди, як я, як мої побратими, ми вже нікуди звідси не втечемо. Ну, ми вже тут до кінця. Ми йшли сюди з думкою, що треба вбити ворога, і цей ворог прийшов до нас додому. Ми пішли захищати своїх близьких. І не тільки близьких, а й всіх українців, які є. Як би нам важко не було, ми все одно будемо залишатися тут. І ми будемо тримати оцей, ну, потужний, я б сказав би, удар. Ну, тому що не назвати нашого ворога слабким, ну, я не можу його так назвати. Але дуже погано, що мало людей розуміє те, що потрібно сюди йти. А сюди потрібно йти. Дійсно потрібно, тому що нас вже не залишилось багато. Із тих людей, які були у нас, ну, були, на жаль, в морській піхоті, ну, пішло дуже-дуже багато людей. І, ну, вони не повертаються звідти назад. Їх потрібно кимось заміняти. Я хотів би достукатися до людей, щоб вони просто щось робили і йшли сюди. Йшли сюди, тому що земля, по якої вони ходять, зараз залежить від нас. Як би не було, я хотів би попросити вибачення за такий вираз, але воно так і є. Що для мене війна? Війна у мене, якщо чесно, зв'язана з дуже жорстокими і з дуже неприємними речами. Ці неприємні речі я у себе в голові зв'язав з ненавистю. І ця ненависть, напевно, таки до сих пір у мені всередині. І подітися від неї я нікуди не подінуся. Потім мені просто підлило жару те, що в мене багато моїх побратимів пішло. А зараз це дуже велика помста. Зараз це дуже велика помста. Ми не можемо по-іншому. Ми за цю землю зараз тут. Тому що моя мати живе на цій землі, тому що мої близькі живуть на цій землі. Ми не можемо її покинути. Той, хто хоче її покинути, хай просто не повертається сюди. Ну, ми за неї пішли воювати, і ми поляжемо тут, за цю землю. Хочу розказати один свій сон, коли я спав і прокинувся від того, що мене кликали на поміч, і я не встигнув прибігти. А не встигнув прибігти, коли моя дуже хороша знайома, яка вклала в мене дуже багато знань, це Яніна, яка зараз знаходиться в десантно-штурмовому батальйоні, і вона зараз на евакуації. І вона мене кликала на поміч, а я просто не встиг. От я хотів би і в подальшому робити все для того, щоб допомагати людям і щоб вони залишалися здорові. Ну, я до кінця буду старшим бойовим медиком, як і був.